Блискучий тактик, відважний воїн, козак-характерник, один із перших помічників Богдана Хмельницького. Все це про Максима Кривоноса. Максим Кривоніс, напевне, найзагадковіший козацький полковник сімнадцятого століття, адже і до сьогодні немає достовірних даних ні про місце, ні про час його народження, ні про його родину і місце проживання. Одні історики стверджують, що він походив з селянської родини, інші – з попівської. Ще одні переконують, що військовий талант Максима свідчить про його неабияку військову освіту. Найоригінальнішою версією його походження є шотландська версія, прихильники якої стверджують, що Максим Кривоніс – це представник шотландського роду Камерон, який приєднався до українських козаків під Дюнкерком, оскільки був вражений їх хоробрістю і вмінням воювати. Версія, звичайно ж, красива і романтична, але, на жаль, історично не підтверджена жодним документом. На історичній арені Максим Кривоніс з'являється в тисяча шістсот сорок восьмому році в битві під Жовтими Водами. Згодом вирушив на Тульчин, де діяв досить неординарно. Спочатку він обстріляв місто з гармат. Потім за допомогою вибухівки підірвав мури міста і отримав перемогу. Згодом було чимало маленьких і великих перемог. І зовсім скоро майже все Поділля було під владою козацького полковника. Він очолив селянський рух у цьому регіоні. На той час він вже був першим заступником гетьмана Богдана Хмельницького у воєнних справах та керував усім артилерійським об'єднанням. Йому належить ідея перевозити гармати на лафетах, перші вантажопідйомні вози, що надало їм більшої маневреності. Поступово під шаблею Кривоноса зібралася досить потужна армія, яка складалась з артилерійських об'єднань та повстанців. Вона наводила жах на ворогів. А військовий талант полковника зростав і продовжував захоплювати всіх. Легендою став штурм міста Немирів, коли він переодягнув кілька сотень своїх козаків у польське вбрання і підіслав як підмогу. Місто взяли з мінімальними втратами. Саме Максим Кривоніс вперше в історії зміг взяти Високий замок, укріплення у Львові, яке до того часу вважалося неприступним. У тому ж таки тисяча шістсот сорок восьмому році Максим Кривоніс помер у Замості. Його смерть також оповита загадками. Не існує достовірних даних про причини смерті та місце поховання полковника. Як справжній козак-характерник, чарівник, він з'явився нізвідки і пішов нікуди. Хоча це й не зовсім так. Адже він пішов у вічність славним лицарем українських перемог, ватажком, яким і досі захоплюється світ, який і сьогодні надихає наших сучасних лицарів здобувати нові перемоги для України.